Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу дуже класний сервер, який би я вам порекомендував. Він називається кубкрафт. На жаль, я не маю айпішника, але, ми, але ви можете подивитися на ютубі. Я вам його дуже рекомендую, тому що це дуже популярний сервер. Я зараз зайду і покажу вам. Вот тут спаун, прогрузка йде. Вот і спаун. Тут є різні міні-ігри, як бачите, що лобі велике. Я люблю паркур. І паркур там реально прикольний, там різні ті рівні карти і всяке таке. Також тут ще є профіль, всяке таке, ачівки. Вот. Лут, ігри, лобі. Ну і різне. От давай, допустимо, вам покажу паркур. Ні, це реально не якийсь там no-name сервер, це реально. Вот, тут є різні карти. Вот, допустим, давай зайдемо на оце, перший рівень. Во. Як бачите, сервер реально класний. Я цю монетку пройшов. Сервер дуже проработаний, вам рекомендую. Ну, а на сьогодні я вже буду закінчувати. Всім удачі і всім пока. Надіюсь, цей я ще буду знімати по цьому серверу відео. От, цей сервер дуже класний. Ну, вже буду закінчувати. Всім пока.